Дорогі краяни!
Високоповажне товариство шанувальників краси і сили української музи.
Сьогодні ми раді вітати вас на святі творчості і натхнення, вишуканості й естетизму, гармонії і краси.
На відкритті персональної виставки заслуженого художника України,
Людина року 2015.
Лауреата премії імені Іванни Блажкевич за роботи з ілюстрації творів українських письменників для дітей.
Лауреата премії імені братів Лепких за розвиток української книжкової графіки.
Автора пам'ятних медалей до 450-річчя Тернополя, 40-річчя визволення Тернополя.
Кавалера Почесного Хреста за заслуги перед містом Тернополем.
Учасника першої міжнародної творчої групи художників, які висвітлювали тематику, пов'язану з космосом.
Доцента кафедри образотворчого, декоративно-прикладного мистецтва і дизайну Інституту мистецтв Тернопільського педагогічного університету імені Володимира Гнатюка упродовж 2007-2015 років.
Євгена Тимофійовича Удіна.
Талант нашого земляка високо оцінили за кордоном.
Особисту подяку отримав художник від Папи Римського за те, що 3 роки працював над створенням картин, пов'язаних з зображенням костелів Польщі.
Картини Євгена Удіна зберігаються в музеях України, Росії, Німеччини, Бельгії, Словенії, Польщі, Канади, США та в багатьох приватних колекціях.
А від сьогодні з полотнами визначного митця матимуть змогу ознайомитись усі охочі тернополяни.
І першими талант митця прийшли вшанувати представники влади і відомі діячі мистецтва та культури.
Заступник міського голови Леонід Ванцюра,
Начальник управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк.
Григорій Шергей, начальник департаменту культури Тернопільської обласної державної адміністрації.
Орест Савка, режисер-засновник музею театру в Копичинцях.
Василь Мулярчук, директор Тернопільського кооперативно-торговельного економічного коледжу.
Ярослав Омелян, заслужений художник України.
Богдан Савак, директор Денисівського краєзнавчого музею Козівського району.
Василь Вітенко, директор Універсальної обласної наукової бібліотеки.
Олег Снітовський, заслужений журналіст України.
Степан Костюк, директор Тернопільського краєзнавчого музею.
Олена Різник, режисер, автор книжки «Легенди Бережан. Людина року 2015».
Григорій Шергей, начальник департаменту культури Тернопільської державної обласної держадміністрації.
Ігор Дуда, директор художнього краєзнавчого музею. Хаварівський Богдан, директор Тернопільського меморіалу імені Василя Стуса. Лариса Михальська, директор ТТБ. Віталій Мариновський, Михайло Ратушняк, спонсори дитячих пленерів.
Країну і наше місто за кордоном. Це людина, яка є визнаним авторитетом в європейських країнах, зокрема в Польщі, де, напевно, кожне місто в Польщі вже знайоме з вашою творчістю і знайоме особисто з вами. Дуже багато я особисто відгуків почув про вас, про ваше перебування в європейських країнах. І завжди це були відгуки дуже щирі, дуже піднесені відгуки людей, які, напевно, навіть не сподівалися такої висоти мистецтва.
Ви маєте
Впевнена, вона для вас є рідна школа. Та школа особлива, я теж її ціню, і колектив, адміністрацію, і дітей. І з кожним днем ви ближче стали співпрацювати з освітою. Я дуже рада. Різні проекти, пленери.
У мене в руках є афіша, яку видав, боялися написати наші художники, бо це священник казав в радянський час. Звернувся я в художній фонд, каже, хіба то є? Він каже, у мене є щоденник, у мене записано, це виступів видатного музичного та культурно-громадського діяча Галичини, отця.
Шановні друзі, я думаю, що всі, хто прийшли сюди, вам приємно привітати цю людину, а мені особливо. Перше, що я хотів би сьогодні всі згадували, і представники міської влади, про те, що він став людиною року 2015. Але я не чую аплодисментів.
Шановні наші гості, нам дуже приємно, що результатом вже дуже такої спільної, такої тісної нашої співпраці є сьогоднішнє свято, яке ви, і це для нас велика честь, що ви відкриваєте цю виставку. Це для нас дійсно велика честь. А це просто не випадково. Ви вже багато сказано, що ви любите молодь, ви допомагаєте молоді, і в нас спільне завдання це виявити творчу молодь, їм допомогти становитися. І ми завжди це говоримо, що наше завдання це, щоб десь захоплення молоді стало професією.
Студентської молоді до активного творчого життя, розвитку їх художніх здібностей, популяризації творчості тернопільських майстрів пензля і пера у 2015 році було проведені перші в історії рідного міста дитячі пленери «Палітра святкового міста», «Карпатська палітра», «Палітра файного міста», співголовою журі яких був Євген Удін.
В Українському домі «Перемога» до 475-ї річниці заснування міста Тернополя та 24-ї річниці незалежності України відкрилася перша дитяча художньо-мистецька галерея «Палітра», на якій експонувалися кращі роботи, які були створені талановитими школярами під час пленерів.
І це стало можливим завдяки підтримці міського голови Сергія Надала, начальника управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольги Похиляк, за активної участі Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу директор Галина Литвинюк, директора Василя Мулярчука, Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу та багатьох-багатьох меценатів.
Усі ці мистецькі події стали поштовхом до створення творчої мистецької групи «Удін і компанія», яка об'єднала молодих, досвідчених художників Тернополя та усіх закоханих у мистецтво.
В рамках художнього проекту творчої групи всі мали можливість переглянути картини в нашій галереї.